Карнаухівці готували унікальну для України зливану кашу. За переказами, вперше почали варити смачну страву ще козаки. Нині її варять на відкритому вогні 2-3 години. Кожен із мешканців приносить свої продукти. Саме тому кашу називають зливаною. За унікальним процесом приготування спостерігала та кашею смакувала і наша знімальна група.
Сонячний вересневий день. Сьогодні ми у Карнаухівці, а позаду нас величезний 75-літровий казан, в якому вже вариться, париться смачнюще пшоно, поєднане з картоплею, цибулею, шкварками, курячим гуляшем та масою спецій. Адже там вариться вона, віднесена до нематеріальної культурної спадщини України – карнаухівська зливана каша. Ходімо дивитися, як вона готується. До пшона Тамара Морозенко додає засмажку з цибулі та моркви, яскраво жовту від курячого смальцю, а потім у хід ідуть свіженькі шкварки. Далі все добре перемішується та доводиться до кипіння.
Тоді ми будемо кидати ще тушонку, потім ми зіб'ємо яєчки, а потім в кінці ми кинемо масло. І там тільки раз треба помішати, більше його не мішати, щоб воно зверху таке було красиве, смачне.
А для того, щоб каша була дуже смачною, її заряджають позитивною енергетикою української пісні. Тетяна Фріске зазначає, як тільки стала старостою Карнаухівки, хотіла, щоб селище мало власний бренд. Зупинилися на каші, яку декілька місяців тому включили ще й до нематеріальної культурної спадщини України.
Коли заїжджали в наше селище, бачиш, що в нас і герб є. У нас козак сидить і варить кашу в казані. Нам звісно, допомогло Кам'янське, влада допомогла, відділ культури Кам'янського. Вони, так сказати, запросили, продвинули, зробили презент цієї каші, поучаствували в цьому всьому відборі в конкурсі.
Встигає і кашу зварити, і пісню заспівати, вже добре знайома нам пані Тамара. Переймала талант приготування каші жінка від своєї свекрухи Валентини і вже 3 роки поспіль на всіх святах Карнаухівки біля казана за головну.
Саме головне, якби, готовить з любов'ю і добротою. Тоді все виходить.
Допомагає впоратися із смачним варивом і найстарша кашоварка Карнаухівки – 75-річна Алла Сорокіна. Традиції приготування зливаної каші передавалися у її родині з покоління у покоління від бабусі та мами Орисі.
Не нарушаємо традиції своїх родителів, батьків, дідусів і прадідусів. І хочу я пожелати те, щоб мої діти, внуки, правнуки і праправнуки продовжували нашу традицію.
А ще пані Алла може не тільки варити унікальну кашу, але й не менш унікально насвистувати.
Посмакувати кашею запросили й міського голову Андрія Білоусова. Зустрічали гостя традиційно – хлібом-сіллю.
Карнаухівська зливана каша ввійшла, Міністерство культури і інформації включило її в реєстр нематеріальної культурної спадщини України. І цю кашу також завжди готували всі разом. І Карнаухівка, як і народ України, коли необхідно, ми святкуємо разом, але коли необхідно, ми об'єднуємося разом для того, щоб захищати нашу країну.
До слів вітання долучився й Олександр Лукашов.
Тут всі в національних костюмах, вишиванках, всі разом готують цю кашу. Нам дуже приємно до вас завжди приїжджати і разом з вами робити гарні справи. Дякую.
У холодочку ми зустріли одну з найстарших жінок Карнаухівки – пані Марію. Жінці вже 92 роки. Зізнається, половину свого життя готувала карнаухівську кашу у місцевому храмі святої великомучениці Варвари. Має свої секрети приготування.
Основне, щоб жирненьке було, піджарене, подчерьовок хороший. І ото так і варимо ту кашу, щоб вона жирненька була.
Пан Володимир у колоритному солом'яному капелюсі робив своєрідне замовляння на приготування каші піснею, тож і куштувати щойно зварене чоловіку дуже приємно. Каже, у свої 85 карнаухівської каші попоїв вдосталь.
Дуже хороша, вкусна, ситна і головне, то, що вона енергетично оздоровительна каша.
А для того, щоб стовідсотково переконатися у смакових властивостях каші, запитуємо ще й наймолодшу відвідувачку свята Дашу. Діти точно будуть щирі.
Смачно.